Розпаковка. Мені прийшла професійна лопата.
О, Господи.
<laughs> Важка така.
Фіскар.
Firskars. Вона тут під углом заточена ще до того, поки вони її заливали. Збоку ось зубчики такі. Це вона повинна розрізати коріння. Значить, будемо пробувати копати ось такою лопатою. Це перша моя професійна лопата. Купили її для того, щоб копати саджанці виноградів, дерев. Важко так, знаєте, з одного удару. Хопачки!
А ну зроби так, як ото дід робив, тільки одійди далі від, від поріжка.
Та й нам треба заточувати буде.
Не, я думаю, що вона ж заточена.
Я думаю, що і треба ще заточувати. Вона, значить, встряє в землю, дивіться. Хопа! І встряла!
<laughs> А вона встряла.
А вона встряла. Реально встряла.
А ну, вон обична штикова лопата, СССРовська, зварена.
Та вона тут переломиться. Ми в прошлому году таких дві зломили.
Так воно ми вже її зварили.
І що?
Ще раз зваримо. Ха.
Я думаю, що оця не переломиться тим, що вона, вона дуже важка. І вона стоїть дві з половиною тисячі.
А, тільки із-за того.
Вона не повинна переламатися. Коротше, як вона копає, ми це скажемо через місяць. Як повикопуємо саджанці, я вам скажу, хороша вона чи не хороша, стоїть вона того чи не стоїть.